Я переживаю не більше не за себе, а за вас, щоб ви справились, щоб.
Я знаю, ми все справимось. Я ж кажу, я така, що буду своєї цілі йти, а мені треба, мені дуже треба.
Хорошо, все, тогда їдьте, от душі бажаю вам удачі, і тоді тримайте на зв'язочку, просто інтересно, як у вас воно буде.
Мотивація. Добре, Дімочка, я буду вам дзвонити.
Все, давайте, да, на связи.
Все, добре, дякую вам велике.
Да. Оце той момент, коли боїшся відправляти людей. От, ну, потому що жінки там сколько там, 60-65 років. Хороші жінки роботящі, от ви чули. Все, і хочеться їм допомагати, ну, литовці не беруть. Там, типа, кажуть, уже на пенсії, уже так давно в такому віці в Литві. Ось, ну от влаштували в Польщу, там сортовня, до 70 років беруть. Ну, от так от, ну, жінки просяться, все там роботящі, работають і в Україні по 12 годин, але не оплачується так, як хочеться там, і так далі. Гроші треба. Ну, подивимося. Повторюсь, от це такі люди, яких <clears throat> боїшся відправляти. Потому що теж ж, ну, береш ответственность на себе там моральну, там, плюс в карму можна получить, можна мінус получить. Ну, подивимося, потім розкажу. Кому треба робота, дзвоніть. Ми стараємось допомагати людям. До нових зустрічей.